Доброго ранку! Поговоримо про те, що допомагає нам вимовляти різні звуки. Здогадались? Вірно, язичок. Пропоную вам послухати про нього казку. Був собі веселий язичок у своєму будиночку. Здогадайся, що це за будиночок? У будиночку цьому червоні дверцята, поруч з ними білі цуценята. Люблять ці тваринки цукерки, мандаринки. Здогадались, це будиночок. Рот. Двері в будиночку то відчиняються, то зачиняються. Ось так. Непосидючий язичок не сидить на місці. Він часто вибігає з будиночку. От вийшов він погрітися на сонечкові, відпочити на ганочку, посмагати. Але раптом подув легенький вітерець. Шш. Дихнути носиком. Шш. Язичок наїжився і сховався в будинок і зачинив за собою дверці. А на дворі сонце сховалося за хмаринки і забарабанив по даху дощ. Дихнули носиком і заспівали ди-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 ди. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Язичок дуже любить співати різні пісеньки. Один раз він співав і. Дзвінок у нас, дзвоник дзвенить. І. А ще він заспівав с, полилася з крана вода. А щоб гарно співати цю пісеньку, треба сховати язичок за нижні зуби. С. Давайте ж з вами розглянемо мовленнєві органи, які допомагають нам вимовляти звуки. Це верхні і нижні губи, зуби, язик, голосові зв'язки. Ми з вами ще поговоримо про ці органи. Ви всі молодці. До зустрічі, до наступної, до побачення.